Які емоції після зустрічі з Михайлом Михайловичем ви відчуваєте?
Щаслива, я перший раз побачила його вживу. Емоції просто перешкалюють.
Він реально крутий ректор. У нього є харизма, у нього є талант свій, і він мені дуже подобається як чоловік, <laughs> як людина.
Така неймовірна постать, дуже захоплена цією зустрічю.
Дуже весело було насправді, як стендап пройшло.
Таку легенду побачити — це фантастика.
Який факультет найбільше сподобався в нашому університеті?
Театру та кіно.
Напевно, міжнародних відносин.
Дизайну та моди.
Музики і хореографія.
Дизайнер одягу і імідж-стиліст.
Естрадний вокал. Міжнародні відносини.
Веб-дизайн.
Покажіть, яке селфі зробили з Михайлом Поплавським.